Українська громада Toronto святкує 33-ю річницю незалежності України. Тож давайте разом подивимося, як проходить святкування цього важливого для нас дня. Національні традиції, культура та кухня – це те, що об'єднало українців, людей з українським корінням та канадців на святкуванні 33-ї річниці Дня Незалежності України в Сентеніал Парк.
З Днем Незалежності України!
Танцюристи, співаки, був багато українська культура. Раз, два, три, SlavaUkraini! Героям слава!
Цьогорічне свято, як і минулі 20 років поспіль, організував Конгрес українців Canada в Toronto. Їхній очільник Маркіян Швець розповів, що це свято вкрай важливе для діаспори.
Конгрес українців Canada вітає всіх українців на цьому святі. День Незалежності дійсно є День Незалежності України. Радіємо, що Україна є незалежною, що хлопці на передовій борються за ту незалежність, а ми є тут, підтримуємо їх, стараємося зібрати фондів, намовляти політиків, їх підтримувати і тим подібним. Дякую, хлопці на Україні і дівчата, що борються за ту незалежність.
На головній сцені виступили танцювальні колективи, музичні ансамблі та місцеві виконавці. Серед них Данило Андрійчук, учасник ансамблю «Барвінок».
Дуже, дуже класно було. Ми зараз тільки приїхали, зробили поїздку по Canada. То в нас програма є, люди є добрі, щасливі.
Хлопець розповідає, що займається танцями вже понад 12 років.
Дуже приємно потанцювати і показати культуру. І називається так, Вірський називав культурний фронт. То просто танцюється і віддається душа і серце, щоб всі знали, що це таке Україна.
Цьогорічне святкування містило важливу ініціативу – акцію «Янголи України». Ідея полягала в тому, що відвідувачі фестивалю прикріплювали бавовняних янголів на український стяг. В такий спосіб вшанували пам'ять українських дітей, які загинули під час російської агресії, розповідає ініціаторка Тетяна Сунак.
На сьогоднішній день вже 470 дітей, які втратили своє життя. І ми втрачаємо дітей, ми втрачаємо наших дорослих батьків в боротьбі за Україну.
За словами організаторів фестивалю, цьогоріч до святкування Дня Незалежності долучилося понад 40 тисяч осіб. Однак кожен з них, попри розваги та відпочинок, пам'ятали про те, що незалежність України відстоюють і нині на фронті.
Сьогодні треба запам'ятати, що в цей момент ми відзначаємо, але українці борються захистити власне і ту незалежність, яку ми відзначаємо сьогодні.
День Незалежності – це можливість для нас всіх, українців зі всього світу, бути разом в цьому культурному просторі, де ми приносимо свій біль, свою радість, свою гордість за свою батьківщину, за наших людей, які зараз воюють за свободу.
Цього року бачимо багато більше vendors зареєструвалися, прийшли, і вони знали, що багато більше людей буде цього року, і так вийшло. Дуже гарна погода. Бог нас благословив з тим. І дуже гарно бачити так багато людей, українців, успіхи люди мають. Дуже класно.
Софія Михайлюк, Маркіян Клюфас для програми «Kontakt Next Generation».